Захопивши Львів і Галичину, протягом десяти років продовжував ворогувати з литовськими князями, що правили на Волині. Його підтримував угорський король Людвик і папа Клементій четвертий, який протягом чотирьох років виділяв половину папської десятини на поневолення Галичини. Саме під тиском папи Тевтонський орден підтримав у цій війні Польщу. Казимир третій не став користуватись королівським титулом на Галичині, назвавшись лише господарем краю і зберігши назву Королівство Русі. Українська мова та православна релігія не були заборонені, але колонізація краю польською шляхтою почалась саме тоді. Почалася й експансія католицької віри за допомогою місій францисканців та домініканців, котрі заснували у Львові свої монастирі. Було прокладено шлях зі Львова до польської столиці Кракова, а Львову у тисяча триста п'ятдесят шостому році було надане магдебурзьке право на самоврядування. Та п'ятого листопада тисяча триста сімдесятого року Казимир третій помер.